Добрий день, малята! Запрошую вас на прогулянку екологічною зимовою стежинкою. Але давайте спочатку пригадаємо правила поведінки в природі. Не кидати сміття, не забруднювати територію, не ламай кущі, гілки дерев, не турбуй комах, що взимку спочивають, підгодовуй зимуючих птахів. Пригадали? Тож вирушаємо. Перша зупинка – сонні квіти. Давайте пригадаємо, які квіти росли у нас на квітнику восени. Айстри, чорнобривці, нагідки, хризантеми. Діти, є квіти, які називаються багаторічні, вони зимують на клумбі. А є квіти однорічні, які потрібно сіяти кожної весни із насіння. Як взимку ми захищаємо багаторічні квіти від холоду? Підсипаємо сніг на клумбу, бо сніг для них – це ковдра. Молодці! Друга зупинка – це дерева. А чи можна розпізнати дерева без листочків, плодів? Можна, не всі. Давайте впізнаємо ось це дерево. Береза. Бо вона має кору білого кольору, а гілочки у неї тоненькі та нахиляються вниз. А це дерево горобина, на гілочках має ягідки червоного кольору. Взимку відпочивають. Наступна зупинка – пташина їдальня. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшенця, погодуєм горобця. Ще сорока білобока поглядає хитрим оком. Наклювалася жита і чекає літа. Годівничка добре діло, наші пташки так зраділи. Як ми допомагаємо пташкам взимку, коли дуже зимно та сніжно? Підгодовуємо насінням, зерном, крихтами хліба.
Наступна зупинка в нас ялинкова. І маленькі, і старенькі влітку, взимку, навесні завжди вдягнені гарненько у зелені сукні всі. Ялинки. А як називають дерево, у якого замість листя голочки? Хвойне дерево. А ліс, де ростуть одні ялинки? Хвойний. Ялинки приходить на гостину білка. А давайте залишимо їй горішки.
Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона.
Діти, ви молодці! Пропоную пограти в гру імітацію «Протопчемо доріжки».
Ми в садку гуляли пішки, ми протупали доріжку, ось таку, ось таку доріженьку у сніжку. Кожен йшов і тупцював, сніг одразу присідав, присідав під чобітками, під дитячими ногами.
Молодці, малята! Ми сьогодні пригадали знайомі нам рослини. Нагодували пташок, залишили горішки білочці. Молодці, бережіть природу.